Всім привіт! Зробив замовлення на запчастини на мотоблока. Е, хоч багато хто каже, що замовляти наперед не можна, але знаєте, ті, хто кажуть, та їх машини і живуть у місті, не дай Бог щось, то вони катнулися, купили та й все, а тут а, до міста ще треба доїхати, якби. Плюс і там ціни такі, що дай Бог, дай Бог, ого-го. Ну що ж, давайте подивимося, що я на цей раз заказав. Заказав три прорезинених такі прокладки на фрезу. Ну, це, це на кришку ззаді. Ось. Зараз дійдемо, покажу ціна, що заказав три, бо ці туди-сюди фрезу ставиш, і вона сама по собі розлазиться. Та. А вирізати, якби, ну, в мене проблеми з цими дирками погано трохи. Що в мене трохи не виходить, то я вирішив, вирішив замовити та й все. Тим більше це. Потім е, замовив скло, бо моє побилося. От. Скло. Замовив стекло. А воно без стекла, знаєте, якось вигляд не той. То замовив шість розпилювачів. На деяких пише, от Форте. Деяких от просто не пише. Цей вже відкривав, дивився. Так поняв, це фірма Тата. От розпилювач. От. Це одно, ще, по-моєму, якось я подивлюся. Ще якось я дивився. Дойдемо зараз до цін, покажу. Ну, зараз закрию, по-моєму, я цю. Ага, ти ще. Ти ще його попробуй. А мене сили не вистачає одним його відкрити. Добре, воно закривається. Ну, чотири, два, шість. Потім взяв сам регулятор оборотів. Він універсальний йде. От. Я так поняв, що це не ходовий цей регулятор. О. І <clears throat> прокладки, шайби мідні під форсунку. Оце все. От в цьому магазині вони мені Вони мені дають отаку, ну, тут самі, самі дешевші в цьому інтернет-магазині, сама дешевша ціна, він сам з Києва. Сама дешевша, от, я платив, я в них перший бра-, раз брав, то я, ну, через нову по-, вони все через нову почту і зворотні, ну, за послугу ще, а цей раз, ну, за послугу з переказу грошей, ще вони беруть, там чимало беруть. А цей раз я заплатив з карточки три гривні комісія, бо це фоповський рахунок підприємця. три гривні комісія і сто гривень доставка. От, от всі ціни. От можете побачити, що скільки коштує і яку кількість я брав. І сама сума. Потім на рахунок <clears throat> розпилювачів у нас в Шепетівці в Володі. Вони коштують двісті гривень. двісті гривень розпилювач. Тут, он, дивіться, получається, ну, два розпилювачі берете і вертаєте повністю все. Плюс мені ще тут треба доїхати, то ще не забудьте п'ятдесят гривень ще потратити туди. Ну, получається, скільки я потратив сто три, якби їздив би, брав би Володьки, то зекономив би навіть по такій ціні, навіть по такій, то п'ятдесят гривень була б різниця, тому що в мене ще дорога, не забувайте. Так, ну от, все, що я брав. Кому потрібно, я адресу скину. Ну, я як, я шукаю, де дешевше, і дивлюсь на доставку. В основному всі магазини, вони через нову почту тільки. Бо, ну, з Укр не щось, щось я не знаю, щось воно їм не, не подобається їм Укрпочта. Скажімо так, деякі тільки. Або повністю передоплату тоді, а так. М-м-м. Ну, тоненький, звісно, ну. Одна штука стоїть сімнадцять гривень. М? Бачите, до що докотились. Володьки, по-моєму, таке кольцо стоїть п'ятдесят. п'ятдесят гривень. Е, на рахунок того, що можна заказувати в Новоград-Волинську, в інтернеті-магазині Заря є. Да, там трошки дешевше буде, але доставка те саме буде, якби. Ну, і мало, мало, мало виграші. Образно, якщо розпилитель Володьки двісті гривень, ну там буде гривень сто сімдесят п'ять. Там, ну, не сильно велика різниця. Ну, кажу, це один з самих дешевих, те, що я знайшов, це я зробив замовлення. Кому цікаво, я дам ссылку. Ну, якось так. До нових відео тоді. Всім приємного дня.